У заможної блогерки повно шанувальників, що бажають привернути її увагу. Не переживайте, ви всі отримаєте мої постери. О, це ж Еліс! У неї фан-зустріч, от би й мені отримати її автограф. Мої друзі шалено заздритимуть. Друзі, нумо зробимо селфі. Підходьте ближче. Кожен фанат мріє сфотографуватися зі своїм кумиром. Ні, такі кадри точно нікуди не викладеш. Ось це має допомогти. Кут зйомки дуже важливий. Ну от, зовсім інша річ. Оберіть свої найкращі пози. Поки заможна блогерка збирає аншлаги, бідна може лише вдавати з себе відому. Агов, погляньте сюди, будь ласка. Відчепися. То й добре. Маю ідею. Помело нічим не гірше за монопод. Що це ти робиш? Я не дозволю тобі хайпувати на популярності Еліс. Ні, ви все не так зрозуміли. Там же мій телефон, стривайте. Це точно потрапить сьогодні до моїх сторіс. То що ж, мої любі підписники, сьогодні у нас дуже важлива подія. Ми з вами успішно облетіли усю земну кулю, і я стираю останній фрагмент на цій скретч-мапі. Наступна наша зупинка – місяць. Чи ви готові до подорожі? Вмикайся! Привіт, друзі! Сьогодні я проведу вам урок виживання. Насамперед ви повинні запастися водою. О ні, невже її відключили? Проте не варто впадати в відчай, адже воду можна добути різними способами. Ми спробуємо один із них. Зробимо свердловину. Нам знадобиться ось цей девайс, тож розпочинаємо. Напевно, сусіди зверху розпочали ремонт. Питна вода знаходиться на глибині вісімдесяти метрів. Що це коїться? Агов, вітаю! Я видобуваю воду. Гаразд, можеш узяти це. Дякую. Ось, бачите, у нас вийшло. Ваше здоров'я. Ну й дивакувата. Та що ж це відбувається? Чому на місяці такий поганий вай-фай? У чому взагалі тоді сенс цього тревел-блогу? Чому це ви розслабилися? Заможній блогерці допомагає ціла знімальна група. Еліс, ми виходимо в ефір. Годі! Привіт, мої любі! Сьогодні я знімаю челендж «Підписники керують моїм життям». Пишіть у коментарях, яку каву мені скуштувати, та я виконую ваше прохання.
О, бабусю, поглянь на сюди.
Ти чого тут сидиш? Ти що, домовик?
Привітайся з моїми підписниками.
Що? Хай йому грець, а щоб тебе дощ намочив.
А ну, ми поглянемо ще раз. Ви обрали останній варіант, його я і скуштую. Лишенько, бабуся, мабуть, залишила це на столі. Втім, бажання передплатників закон. Вимикай камеру негайно! Мені терміново треба до вбиральні. Гаразд. Бідна блогерка теж влаштувала челендж. Усім привіт! Цей челендж точно не змусить вас нудьгувати. Я куштуватиму каву перехожих. Даю вам три варіанти, а ви спробуєте вгадати, що мені попалося. Для цього мені знадобиться особливий аксесуар. Ну ж бо, ловися, рибко, велика та маленька. І не кажи, друже, агов, що відбувається? Так, так, ну ж бо ще трохи. Є! Що за дива? Це моя кава! То що ж, мені вдалося дістати стаканчик кави. Ну ж бо скуштуємо. Це американо. Агов, я до тебе звертаюся. Дякую за участь. Куди це ти побігла? Ану негайно повернися. На яку блогерку ви б підписалися? На заможну чи бідну? Усім привіт! Ви на каналі Еліс, і сьогодні ми тестуватимемо косметику люксових брендів. Цікаво, що ж усередині цього пакетика. Маленька терка – це незвично. Дивіться, як вона сяє. Вона зручно лежить у руці і цілком може замінити щітку для скрабування. Ну, ми поглянемо, що там ще. О, це щось маленьке. Неймовірно, мініатюра золотого зливка. Який чудовий доглядовий комплекс для обличчя. Що за нісенітниці я теревеню? Я геть не збагну, навіщо ці продукти. Еліс, дотримуйся сценарію. Однак це не має сенсу, як можна натерти золото на терці. Просто зроби це. Ви тільки подивіться на цей чарівний б'юті-девайс. Це косметика для справжніх зірок. Чому я роблю таку марудну роботу? О, а це має непоганий вигляд. З цим приголомшливим хайлайтером ваше сяйво буде видно з місяця. До зустрічі в наступному блозі. Цьомаю. Ну нарешті я вже хочу все це змити. Ще й ноги затерпли. Еліс, переглянь ці записи. Не зараз. Але ж це запити від рекламодавців. Я так втомилася. Бідна блогерка також отримала замовлення на рекламу. Цікаво, що там усередині? Схоже на крем. Ну і сморід. Добре, що через камеру його не відчуєш. А гонорар чималий.
Добре, дам цьому продуктові шанс. Бідна блогерка замовниками не перебирає. Розпочнімо. Привіт, мої кошенята! Сьогодні я тестую цей натуральний крем для обличчя. Пахне неймовірно. Нанесемо його на шкіру тонким шаром. І почекаємо дві хвилини, поки він убереться. Мняу. Ось результат. Так, ви правильно здогадалися. Рум'яна на все обличчя – це новий тренд. Цей крем збереже час на макіяж. Бувайте, мої любі. Лишенько, моє обличчя схоже на буряк. Слід терміново вмитися. Летіла лелека, заклекотіла до лелеченят. Вітаю, мої любі. Що? Не може бути. У мене вже мільйон підписників. Егегей! Дворецький, подивіться, хто там прийшов. Ах, я так рада цій цифрі. Пані, це вам передав кур'єр. Мої вітання. Тримайте. Що це? Та переверніть її. Неймовірно, це моя золота кнопка. У заможної блогерки навіть нагороди їй підходять. Повісь її на видноті. Ця гра мені набридла. Перегляну стрічку Instagram. Золота кнопка Ютубу – безперечний показник успіху твого блогу. Отакої! А чому ж я такої не отримала? Алло, це підтримка Ютубу? Де моя заслужена кнопка? Не гарячкуйте, назвіть ім'я вашого каналу. Це Міа М'юз. Гаразд, я прийняла ваш запит. Будь ласка, зачекайте. Дякую, одразу би так. Піду зустрічати кур'єра. Впевнена, що він не забариться. Аж ось і ви. Я уже вас зачекалася. Дивіться, скільки в мене передплатників. Ну, вітаю вас, тримайте. Так, мій канал має кнопку. Я така успішна, не можу в це повірити. Слід зробити світлину. Лишенько, хтось відписався від мене. Завіщо? Гадаю, вам це більше не знадобиться. Леле, не забирайте її. Та що ж це за кепський день? Усе готово, можна починати. Привіт усім! З вами Еліс, і сьогодні ми проведемо краш-тест цих двох телефонів. Гайда дізнаємося, скільки ці крихітки зможуть витримати, та чи варті вони своїх грошей. Зараз буде гаряче. Для заможної блогерки розбивати дорогі телефони то тільки веселощі. Так, отримуй! Це заняття так розслабляє.
То як? Ставте вподобайки та підписуйтеся. Наступного разу ми проведемо краш-тест цього красеня. Бувай! Ова, я й гадки не мала, що це може бути настільки весело. Звісно. Бідній блогерці шкода ламати свої гаджети, адже вона довго на них заробляла. О, смартфон Джоша! Це може спрацювати. Привіт, кошенята! Сьогодні я проводитиму краш-тест смартфона мого друга. То що ж, перевіримо його на міцність. Не хвилюйся, Джоше, я обережно. Добре, я тобі довіряю. О, тріщини схожі на павутиння. На жаль, екран не витримав легких ударів. Залишилося перевірити смартфон на водонепроникність. То як твої справи, Міє? Трясця! Гадаю, мій смартфон можна поховати в цьому акваріумі. Що ти накоїла? Зараз я його висушу. Тримай. Ти його не висушила, а спалила дотла. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!